Останній проект, який ми реалізовуємо за підтримки Міжнародного фонду «Відродження», він направлений на те, аби формувати спільноти активних, спільноти активної молоді на Кіровоградщині, куди релокувалася наша громадська організація. Ми працюємо з дітьми старших класів для того, щоб навчати їх, як правильно сортувати сміття, як поводитися з органічним побутовими відходами, як створювати процеси компостування. Тобто наші, наші дії, наші активності, вони направлені на те, аби навчати молоде покоління правилам поводження з побутовими відходами, правилами управління з цими відходами. І ми віримо в те, що саме це покоління у майбутньому може взяти таку естафетну паличку для того, щоб спільнота активних людей, які піклуються про навколишнє середовище, вона розросталася і таких людей, відповідальних за майбутнє, ставало ще більше. Той висновок, який я зробив для себе, виходячи з цьогорічної конференції, що дуже багато людей, які е, працюють над питаннями поводження з побутовими відходами, нас начебто і не видно, коли дивишся так на, на мапу або у соціальній мережі, але реальна е, когорта цих людей, спільнота цих людей, вона велика. І всі працюють у своїх містах, і як ми говорили е, на цій конференції, немає маленьких справ, кожна, і немає великих справ, кожна справа, вона потрібна. Кожен працює з тією проблемою, над якою він може тут і зараз пропрацювати ту проблему, яку він тут і зараз може вирішити. І я бачу ті ідеї, ініціативи від партнерських організацій, які ми з радістю будемо імплементувати як і на Кіровоградщині, сподіваюся, і в близькому майбутньому після повернення у рідну громаду, тому що проблема і потреба в компостуванні, щонайменше, це та проблема, з якою ми працювали до початку повномасштабного вторгнення. І вірю в те, що Дружківка буде також тією громадою, в якому буде централізовано започатковано компостування на рівні громади.